Вітаю, українці! Ще одне цікаве відео про блогера Vox Veritatis. Чому він спілкується російською мовою і чому він далі розмовляє з росіянцями, але кричить, що не потрібно з ними розмовляти. Мова зрадників, мова ватна. Так що дивимося і підписуємося, дорогі українці, а ви, москвороті, як завжди, ідіть нахуй. Слухаємо коротко і по факту.
Зачем?
Да, я считаю, что культурно люди должны все равно продолжать общаться друг с другом. Дело в том, что вот, смотрите, как я это вижу картину.
Зачем нам общаться с вами?
Но теперь вы меня не перебивайте. Будьте
Да, пожалуйста.
А зачем нам с вами общаться? А зачем? Вы меня не перебивайте. Да, пожалуйста, говорите. Оце є і весь руський вонючий мір. Вони спілкуються між собою, москвороті створіння, і росіянці теж москвороті створіння, бо спілкуються російською мовою. Я колись йому сказав, цьому Верітатісу: ти молодець, що ти таким говориш і їх садиш на місце про історію. Але по факту він нічого такого не робить. По факту він просто історик. По факту в нього хороша пам'ять. І це не означає, що він розумна людина. Він кричить: не треба спілкуватися, але, пожалуйста, говорите чи говорите. Так що всі, хто говорить російською мовою, це є зрадники. Навіть не важливо, що вони є з автоматом і захищають. Вони хочуть, щоб руський мір в Україні існував далі, щоб була російська мова, щоб була російська культура. Вони хочуть Україну, обмазану російським гімном. І як було колись. Так що думай, яка твоя країна, і думай, якою мовою ти розмовляєш. Vox Veritatis.
Все равно продолжать общаться друг с другом. Дело в том, что вот, смотрите, как я это вижу картину.
Зачем нам общаться с вами?
Но теперь вы меня не перебивайте. Будьте
Да, пожалуйста.
Боже, яке кончене.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.